І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. дев'ятнадцята сезон і дев'ята серія. Дивний секрет, і ми розпочнемо. Акселю, ти куди йдеш? А я йду на... на підвал, так. Я йду на підвал. Ну, добре, я піду. М, А, а ти можеш сказати, коли ти йдеш? Ну, ну, я не знаю. Можливо, що так. А, ну, я зараз того не до того, мені зараз не йти. Ну, добре. Акселю такий дивний. Це чого? Ну, просто дивне. Ну, справді, справді якийсь дивний. Мені здається, що він щось приховує. Що? Приховує. А, ну так, можливо, що й так. Але я не впевнений, то, що, то, що це так. Можливо, що так, можливо, що ні. Можливо, що ні. Ну, можливо, що так. Іди тоді дізнайся все. Чого ми будемо тут говорити? А, так, точно. Добре, у мене десь був би таємний, то була зброя десь. М, десь в підвалі. Так. Де я там не була зброя? Хм. Я не знаю, де в мене була зброя, але... А, зайдов! Десь воно десь було. Ну, є. Во. В принципі, є. А, працює, я думав, що вже ні. Будемо сюди вибиратися. Добре, вибираємось. Так, о, вибрався. Давай я зброю? Так, вже ж. Не треба. Може, когось тільки налякати. Добре, я піду. Який напрямок пішов Exeloit? М-м. Він це не казав, але вроді би я бачу, що він йшов в протилежному напрямку. Як я не помиляюся. Добре, йдемо йти. Ем... Як я не помиляюся, він точно туди пішов. Бо якби я помилився, це було б повний піздець. Як я не помиляюся. Хм. Озеро. Ну просто озеро. Дім. Так, просто дім. Вдома нічого немає, ну як можливо вже просто, просто дім. Дім.
А. Ой. Так, значить не гнувся, наче не, не тут. Він тут? Ні. Добре, значить він ще підав ще пішов ще інший напрямок. О, тут. А? Угу. Ну, певно, десь був тут. Тільки де? М, ні, його тут немає. А, рівнина. Але я не вірю, чи він десь тут і є. Exeloit. М. Добре, я зайшов в якесь інше село. Може, той просто і не є тут. А? А, там він близько. Ей, ви селянину! О, ха, ха, хто тут такий? Е, ти хто? Е, а, напевно, я зрозумів, якийсь новий гравець. Добре, кого ти тут шукаєш? Е, Exeloit. Хто такий Exeloit? А, точно, той якийсь... Він тут сюди заходив. І куди? А, той лівий дім. Лівий дім? Що означає, що лівий дім? А, оту церкву. А. Так, це... Я, я не збирав. А? Я не збирав, обіцяю. Зараз. Ну нічого. Стояти! Problueplayer, ти, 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 це вже занадто. Занадто? Привіт. Привіт. Що у нас тут відбувається? Я тобі зараз все пояснюю. Просто тут відкриваю зброю. А з ким там говорив? А... Ну, з шефом... А, а, ти зі мною. Проблеми вирішили, він просто вирішив просто назбирати, ну, працював просто на того, на мене, ну, це якби, на гроші. Ну, він просто вирішив просто не заробити гроші. А я його просто начальник. Зрозумів? Е, хто? Я. Я його начальник. А, добре, ти селянин. Ага, я просто вирішив, він вирішив просто, ну, працювати в цьому селі. А, він просто заробляв гроші. Ну, і ще я дізнався, що він хоче, ну, я, ну, його зброю. Ну, хоче, він зброю хоронить. Що? А на що тобі зброю хоронити? Ну, тут дуже багато ворогів.
Я ще подивився на щоб е, то, ганяти ворів. А, я вже подумав таке, що ти... Ні, я більше не працюю з ним. З ким? А, неважливо. Ідем. Добре, мене так вже закінчилось. Все розкрито. Все розкрито? Так, він просто... просто працював в іншому селі. Ходив зброю. А не то, що її там заборонено ходити, тільки в деяких регіонах. А, Америці, так, я знаю. Як воно їм навіть все рівно. Гоу. Більше так не роби, салют. Та добре, тобі нащо зброї? Забери зброю. І тобі нащо би ти її взяв? М, Цей ніж? А, як тобі хтось хоче нас шкодити, я хотів би просто його... Вбити? Ні, ослабити. Та що, я таке не зроблю ніколи. А, я вже таке подумав. Що ти хотів його повністю кокнути, ну, тобто вбити. А, добре, я піду. До побачення і більше не знаю ні в що не приховую від мене. Це а, добре. Ох. Ну, в принципі, до нас зброю скласти. Ох. Добре. В принципі, все вирішено. Так, є. До побачення, до побачення. І всім до побачення! З вами був Problueplayer, бачення. Всім goodbye!